Доброго дня, це гаряча лінія «Хороша дівчинка». Допомагаємо дівчаткам позбутися залежності від емоційно недоступних чоловіків і запобігаємо новим випадкам синдрому «Я його зміню». Чим можу допомогти? Угу. Ага. О, ти чекаєш, поки він буде готовий до стосунків? Ага. Так, так, класичний пакет, просто дай мені більше часу, класика жанру. Угу. Дозволь мені перевірити твою картку. Ой, ой, ні, чекай, ви перебуваєте на етапі спілкування? Що? Шість місяців? Шановна, я зобов'язана офіційно активувати режим «Клоунська тривога». Пані, він не повільно рухається, він просто тримає тебе в режимі емоційної підписки без жодних зобов'язань. Ми негайно переходимо до плану лікування, чоловіки – це проекти з переробки. Відправляю тобі посібник «Знай свою цінність», плейлист «Ти заслуговуєш на краще» і, о, дивись, квиток в один кінець в місто блокування. А тепер тест. Що ти робиш, якщо він каже «Я не хочу стосунків, але й не хочу тебе втрачати»? Ні, ні, ми не чекаємо, поки він розбереться, як у приймальні лікаря. Ми йдемо, без питань, без пояснень. Що? Ти кажеш, що він випадково лайкнув твою сторіс після тижня ігнору? І ти думаєш, що це знак? Люба моя, це було ковзання пальцем, а не доля. Я завершую дзвінок, видаляй його номер негайно. Дякую тобі за дзвінок у гарячу лінію хорошої дівчинки і пам'ятай, я можу його змінити – це афера. Мінімальні зусилля – це не старання. А якщо б він хотів, він би зробив. Гарного тобі дня, чарівна.